Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Українська армія продовжує надавати допомогу в ліквідації наслідків стихії. Силами військовослужбовців та за допомогою спецтехніки визволено зі снігової пастки чотириста п'ятдесят потерпілих, обігріто та забезпечено харчуванням вісімсот тридцять. Зокрема, протягом минулої доби розчищено більше шестисот п'ятдесяти кілометрів автомобільних шляхів, евакуйовано близько тридцяти автомобілів, забезпечено харчуванням сто шістнадцять осіб у десяти пунктах обігріву. У Севастопольській бригаді тактичної авіації повітряного командування «Південь» відбулася церемонія освячення навчально-тренувальних літаків Л тридцять дев'ять М. Провів її настоятель Свято-Нікольського храму отець Михайло у День Святого Миколая. Модернізовану техніку відразу випробувала чергова льотна зміна.
Вспоминаю Л тридцать девять, на котором не летал уже двенадцать лет, летал на сто двадцать семь до этого. Слетал, отличный самолет, все вспоминается, все приходит.
То, як не діти, найбільше вірить у чудеса. Саме для них військові організували свято, це вже стало традицією. Із подарунками на День Святого Миколая офіцери завітали до вихованців дитячих будинків. Більше у сюжеті Аліни Голубенко.
Роль чудотворців на себе взяли військовики Львівщини. Напередодні улюбленого дитячого свята вони відвідали сиротинець у селі Лаврів. Вже третій рік поспіль вояки дарують малечі свою турботу і тепло та привозять гостинці.
Ми не залишаємося байдужим, щоб е, поїхати в таку далеку дорогу, це близько, е, близько вісімдесят кілометрів в одну сторону, щоб привітати оцих дітей. Я побачив їх сьогодні очі, ці очі наповнені радістю, ці очі наповнені оптимізмом.
Цього року завдяки військовослужбовцям у дітей з'явився три де-кінотеатр, а аматорський дитячий ансамбль отримав справжній мікшерний пульт, радіомікрофони та вишиванки ручної роботи для сценічних виступів. Не залишив без уваги та подарунків Миколайчик і вихованців дитячого будинку «Перлинка» в Одесі. Із дітворою курсанти військового вишу водили танок, влаштовували конкурси, грали на музичних інструментах, співали для дітей пісні, а також подарували іграшки, книги та солодощі.
Мне самое больше запомнилось то, как, ну, когда мы вручали им подарки, эти дети полны счастья, они бегут, тянут к тебе руки, мне, мне, и, ну, непривычно, каждый, каждый день такого не видишь, и не знаешь, что в это делать, ты раздаешь всем, и, ну, как бы аж сам радуешься в душе.
У народі кажуть, що Миколай приносить подарунки тільки слухняним дітям, а вихованцям перлинки гарної поведінки не позичати. Адже вони – активні учасники військово-історичних реконструкцій, беруть участь у пошукових роботах та заходах щодо вшанування пам'яті полеглих героїв українського народу в часи Великої Вітчизняної війни. До того ж, є переможцями фотоконкурсу газети «Народна армія» «За синє небо, за жовте колосся» у номінації «Найкращі персонажі». Тому військові вручили колективу дитячого будинку цифрову фотокамеру від редакції. Тепер щасливі миті свого життя дітлахи зможуть зберегти назавжди не тільки в серці.
На базі сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України відбувся черговий етап конкурсу «Красуня у погонах дві тисячі дванадцять». Фіналістки змагались у стрільбі з пістолета, водінні військового позашляховика та бойової машини піхоти.
Ожидаю позитивного настроения, ожидаю открыть в себе какие-то, может быть, новые качества, может быть, какие-то новые таланты.
Перший етап конкурсу — це був, суто, можна сказати, конкурс краси по фотознімкам, то другий етап — це вже буде конкурс, який виявлятиме їх професійні якості як військовослужбовців.
Дівчата, охочі позмагатися за корону, надіслали понад тисячу фотозаявок, але до фіналу дійшли лише дев'ять чарівних представниць у погонах. Ім'я переможниці буде оголошено двадцять першого грудня у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України. На сьогодні це все. Дивіться найгарячіші військові новини щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.